Це мій особистий кабінет у Letyshops. Це справді найкращий український сервіс кешбеку, як мінімум для мене. Думаю, це видно з балансу. Ось це кешбек в очікуванні, коли підтвердяться покупки та реферали виконують умови, кошти перейдуть ось сюди. А це вже підтверджений кешбек, і його сьогодні ми виведемо на карту Привата. Як ви можете отримати таку суму собі на рахунок? Для цього є два способи. По-перше, це покупки в онлайн-магазинах, що долучились до співпраці з цим сервісом. Їх дуже багато, є AliExpress, АТБ, Єва та багато інших. А другий спосіб – це реферальні бонуси. Letyshops дає по 50 гривень вам та вашому другу, якщо він протягом 30 днів після реєстрації за посиланням зробить покупок мінімум на 300 гривень. До речі, зараз діє акція з підвищеним бонусом, коли за трьох рефералів дають в цілому 500 гривень. Якщо чесно, то більше свого балансу я накопичив саме на таких акціях. Моє посилання в описі під відео. Реєстрація дуже проста, але якщо виникнуть питання, пишіть їх в коментах. Для комфортних покупок рекомендую встановити віджит від Letyshops, який визначає магазини з кешбеком та допомагає знайти вам оптимальний товар з оптимальним кешбеком. Також сервіс має мобільну версію. А тепер давайте виведемо гроші. Вивести можна на карту, на телефон або на благодійність. Я це роблю не перший раз, карта в мене вже введена. Додаємо ім'я, мінімальна сума виводу 250 гривень, а ми виводимо 2557. Гроші йдуть від кількох хвилин до кількох діб. Рекомендую перевіряти пошту, можливо, знадобиться додаткове підтвердження. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Моє реферальне посилання в описі під відео. Якщо виникнуть питання, задавайте їх у коментах.